Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. Подивіться, як все змінилося з приходом зими. Все стало білим-білим. А чому? Тому що все вкрив сніг. Зараз, немов у казці, дерева та кущі одягли пухнасті білі шуби й шапки, а земля вкрилася білою пухнастою ковдрою. Малята, пропоную вам поглянути, де лежить сніжок на нашому подвір'ї. Сніг лежить на землі, на годівничці, на даху садочка, на пісочниці, на лавці, на столику, на ганку, на доріжці, на гілках дерев та кущів. Малята, давайте послухаємо, як рипить сніжок. Скрип снігу – це тріск зламаних крижаних кристаликів, з яких утворюються сніжинки. Під час тиску сніг стає щільнішим, повітря виходить, а сніжинки труться і ламаються. І тоді виникає звук, що нагадує скрип. Чим сильніший мороз, тим гучніше рипить сніг під ногами, санками та лижами. Подивіться, що ми бачимо на снігу. Діти, на білому пухнастому сніжку ми можемо побачити сліди. А чиї сліди ми можемо побачити? Так, сліди дорослих та дітей, тварин та пташок. Давайте з вами подивимось, хто ж залишив сліди на нашому подвір'ї.
Подивіться, малята, чиї це сліди. Ми зможемо їх визначити за виглядом. Це сліди дорослої людини. Вони більші. А це сліди дитини. Вони менші. Ці сліди залишила собака, а ці кішка. Цей слід залишила пташка, яка називається голуб. Діти, а якщо б ми з вами зараз потрапили у ліс, то чиї б сліди ми там побачили? Малята, давайте розглянемо, хто залишив сліди у лісі. Це слід зайця. А цей слід залишила білочка. Цей слід лисиці. А це слід ведмедя. Цей слід залишив дикий кабан. Це слід вовка. А цей маленької польової миші. Малята, а що ми взимку можемо робити зі сніжком? Вірно, ліпити сніжки, а потім з ними гратися, кататися на санчатах та лижах, а ще ліпити сніговика. Малята, подивіться, що я тримаю в своїх долонях. Вірно, сніг. Пропоную вам зліпити з нього сніжок. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинули сніжок, два підкинули сніжок, три сховаємо і його зламаємо. Ось такий сніжок. І ви, малята, біжіть на вулицю ліпити сніжки і з ними грати. Ось і закінчилася наша прогулянка, малята. До побачення! Буду знову зустрічі з вами чекати.